Всечесні отці, дорогі браті і сестри, дякую всім, хто взяв участь в богослужінні, особливо військовим священникам. Напевне, як кажуть, в тісноті, але не в обіді. Хоч вівтар маленький, але я не відчував того, знаєте, занепокоєння, збентеження, є такий дискомфорт в таких випадках. Якось спокійно, тихо молилися, ну тому що ви військові, і тому, напевно, що ми в такий час зібралися. Вже, напевне, 20 років зустрічі регулярно ми проводимо. Були різні періоди, різні ситуації, але, напевно, так, як сьогодні ще не було, складно. І сьогодні не лише Україна потерпає, і вже скоро рік, як ця війна жахлива відбувається. Про це будемо говорити. А після трагедії на Малайзії, бачите, там і не лише Туреччина, Сирія, і поряд території постраждали. Весь світ про це знає, і я деякі кадри бачив, це жахіття. Тому сьогодні, справді, як написано Івану перед кінцем світу, збентежені, не знаю, що далі буде, але молимося, щоб Господь сьогодні наші труди благословив, те, що ми будемо звершувати на наших зборах, щоб це було, ну, скажімо, новою сторінкою, якимось проривом. І я тішуся тим, що все-таки приїхала така кількість відповідальних священників з багатьох єпархій. Блаженніші послання до нас написав, воно буде зачитано. Якби був блаженніший в Лаврі, він би нас відвідав, але його немає, він за межами. Однак, ще раз дякую за богослужіння, всі ви причастилися в такій кількості. І будемо дякувати Богові, що ми, крім того, що є пастирями для всього загалу, для нашої Богоспасеної кожна своя паства, ми ще маємо додатковий послуг опікувати військовослужбовцями. Це, знаєте, після тюремного служіння в духовному розумінні, це, напевне, друге місце займає. А якщо брати тако громадському, то все рівно перше. От дивіться, на всіх молитвах, і це не сьогодні, це ж століттями, поминається обов'язково воїнство. Є ж військові, правоохоронці, є лікарі, вчителя, чиновники, все. А поминається в першу чергу воїнство. І навіть коли Ну, скажімо, не православна країна, але формула воїнства. А коли вже ми на Херувимській поминаємо на Євхаристії, то тільки православна, тому що церква тільки Євхаристії в спільноті своїй. Але за воїнство молилися і будемо молитися, дай Бог, щоб оця скрута, оці такі неочікувані обставини, щоб вони долалися з ласки Божої через наше смирення, терпіння, щоб не злобіє було, тому що важко. Правда?
Ваше Високопреосвященство, Владико, перш за все, дозвольте подякувати вам за честь сьогодні приймати в цьому Воскресенському академічному храмі пам'яті загиблим ветеранам Афганістану найбільш дієвих священників Української Православної Церкви, які сьогодні зібралися під вашим очільництвом вашої молитви в нашому храмі. Цей храм афганський, він завжди радо приймає молитви усіх тих, хто пов'язаний з військовими діями, ветеранів, вдів, матерів, батьків, усіх, хто приходить і в нас на Ченстоховській іконі Божої Матері серед подарунків різних, які люди залишають. Один солдат декілька років назад прийшов, поклав медаль за мужність і сказав: я знаю, що вона має бути тут, і пішов. Чия медаль, хто приніс, не знаю, але за мужність лежить ця медаль, знайшла своє місце біля ризи Божої Матері. Коли почався карантин, ми зрозуміли, що вчителі, які онлайн навчають, вони герої. Коли почали світло виключати, ми зрозуміли, що електрики герої. Коли в Києві навіть воду виключили, ми зрозуміли, що водоканал теж герої. Ми однозначно знаємо, що військові герої. Але сьогодні маємо честь в храмі приймати священників, які дійсно героїчно являються генераторами різних багатьох соціальних, гуманітарних ідей і проєктів в усіх єпархіях Української Православної Церкви. І це, знову ж таки, не побоюсь цього слова, скажу, що велика заслуга вас, такого живого, дієвого очільника саме цього відділу по взаємодії, співпраці з військовими.
Щойно ми звершили Божественну літургію за участю військових священиків і зараз починаємо щорічні збори духовенства, яке відповідає за духовно-пастирську роботу з військовослужбовцями, правоохоронцями, також особовим складом інших силових структур. Вже 25 років це відбувається. Ми об'їхали всю Україну, почали з Києва, потім Крим і повертаємося знову до Києва. Цей рік для нас непростий, найперше через війну, це жахіття, яке, на жаль, розпочали ті, від кого ми не очікували.
І сподіваємося, що наша нарада буде плідною, і ми напрацюємо нові проекти для того, щоб ефективніше проводити капеланське служіння в військах. І сподіваємося, що ті священники, які будуть брати участь в наших семінарах, нарадах, будуть нести це в свої єпархії. І спільними зусиллями ми будемо наближати День перемоги над окупантом, над тими, хто з Російської Федерації прийшов, не з миром, а з мечем, але відомий афоризм щодо цього. І тому кожен своєю зброєю, ми духовною, молитвою, проповіддю, натхненням християнським будемо підтримувати христолюбиве воїнство. І ті, хто повернувся з війни, на жаль, з пораненнями, також потребують особливої опіки. І це теж буде темою нашої сьогоднішньої зустрічі і завтра продовжимо. Хай Господь благословить учасників. Ну, ви, дорогі браті і сестри, моліться за нас, щоб наше служіння було успішним, плідним, щоб не гаслами, не якимось, скажімо, запевненнями ми свідчили про свою любов до церкви, до батьківщини, а справами. Спаси Господи.
Воскресенський храм пам'яті загиблим і ветеранам Афганістану завжди був місцем не тільки молитви, але і соціальних ініціатив, підтримки родин ветеранів, родин тих людей, які приймали участь у різних бойових діях. За останній рік, рік збройної агресії і війни Російської Федерації проти України, наш храм разом у співпраці з ветеранським активом Української спілки ветеранів Афганістану, а також із духовенством міста Києва неодноразово долучався до різних гуманітарних ініціатив і програм, і акцій, які очолювала і організовувала Українська Православна Церква. Сьогодні я, як настоятель цього храму, радий і щасливий, що з благословіння предстоятеля Української Православної Церкви, блаженнішого митрополита Онуфрія, з благословіння ректора Київської духовної академії архієпископа Сільвестра, сьогодні в нашому храмі на молитву зібралося духовенство з усієї Української Православної Церкви, яке опікується і співпрацює зі Збройними силами України, з нашими захисниками нашої батьківщини, а також медичними капеланами Української Православної Церкви. Щиро вдячний владиці Августину, митрополиту Августину, за його молитву. І завжди з честю і з радістю приймаємо тих людей, які відкриті для служіння українському народу і Українській Православній Церкві.